Е, Сьогодні ти дізнаєшся, яка машина краща: Peugeot триста вісім е, з дві тисячі чотирнадцятого року чи Citroen C чотири Cactus. От я на триста восьмому катав, зараз на кактусі катаю і можу якраз порівняти ці дві машини. Вони, мені здається, прямі конкуренти, якщо казати саме про хетчбеки, а не універсал. Прямі конкуренти, е, блін, класні машини, по салону такі точно, якби. Ну, є, є відмінності, особливості цих машин, і в цьому відео я вам розкажу про плюси та мінуси. І так починаємо. Чим же кращий кактус? Кактус кращий тим, що в нього кліренс більший. Тобто він позиціонується взагалі як кросовер, як паркетник. Ну, звичайно, він таким не є. Але кліренса в нього більше, і в нього більші оці передні і задні звіси. Тобто зручніше на бровку явно заїжджати, ці всі моментики, звісно, блін, краще. З кліренсом однозначно. І я брав його на зиму, на зиму, думав, блін, якраз от мені от оці лишні сантиметри і будуть, додадуть комфорту в їзді. І тут я не прогадав, звісно. Наступний пункт – це витрати палива. От кактус буде еко- економніший. Чому так? Тому що кактус, він на, на кілограм двісті легший, мабуть. От, от триста восьмого там багато на чому зекономили. Це, звичайно, мінус, що зекономили, але на витратах це сказується. двісті кілограм в салоні, це все-таки воно позначається на витратах палива. Плюс, якщо казати про автоматичну коробку передач, то в кактусі йде робот, а робот завжди буде економічніший, ніж автомат. От якби, а в триста восьмому йде шестиступінчатий Aisin. Робот теж на шість передач, але робот економніший. Да. Ну, автомат, звісно, приємніше, перемикає і так далі, але робот економічніший. Тому тут в плані економії е, виграє кактус. Е, наступний пункт – це посадка. От якби посадка в кактусі, вона краща, однозначно краща. Е, получається, оцей проєм, щоб сідати в машину, він якби е, трошечки більший, трошечки зручніший, і ти сідаєш. О, божечки, гляньте. Е, власне, да. Посадка краща однозначно в кактусі. І плюс ти там сидиш трошки вище, тобто коли ти їдеш вночі, то тебе менше світ, менше сліплять зустрічні авто, бо твої очі, виходить, трошки вище. Отак. Тобто по посадці виграє кактус, тут мені більше подобається. Якщо вже заговорили за світло, то мені в кактусі фари сподобались більше, що вони краще світять. Тобто і в кактусі, і в триста восьмому там аж сьомі галогенки стоять, але в кактусі вони ніби як мені краще світять. Але це може бути через те, що в мене от кактус свіжіший, там от сто десять пробіга, а триста восьмий там двісті тридцять пробігу було. А відповідно, там в триста восьмому просто більш запіскоструєні фари можуть бути. От так от. Але в триста восьмому також бувають там, ну, з лінзами, то там може і краще фари світять по любасу, я так думаю.
Но це не точно. Та, та краще, краще світ. А, велика перевага кактуса — це оцей пластиковий обвіс, аербампи, там, тобто всі двері, там, плюс оце пороги, там задня ляда, там, це все, типа, ну, там з пластиком. Це велика перевага, бо воно просто увігнулося, типа, тебе машина якась прижала, і все, типа, од'їхала, і все на місці, нічого рихтувати не треба, може якась царапина буде, може щось йомусь там зробиться, да і все. Тобто тут максимально просто, от іменно. В цьому от великий плюс кактуса. У мене вже було Д Т П, просто на парковці стояв, машина здавала, стукнула в заднє колесо. Пластмаска вігнулася, одігнулася і все. Тобто, ну, максимально просто. Тут я задоволений. Але от, попри те, що кактус має свої плюси, є й недоліки. От тепер перейдемо до недоліків. І недоліки — це, звісно ж, от то, що кактус — це машина Б-класу, а триста восьмий — це С-клас. Він, кактус — це от Peugeot двісті вісім, Citroen сі три, це ця сама машина, просто, ну, роздута в більші розміри і все. Ну і виходить, що за счет Б-класа, то там, звичайно, є свої нюанси. А саме це те, що там хужа шумка, по шумці явно програє кактус. Відповідно, якщо хуже шумка, то хужа акустика, тобто музика грає хуже. Тобто для меломанів кактус не підходить. Ні, ні, не підходить. триста восьмий грає краще. Плюс в триста восьмому є комплектація із, із сабвуфером, і все там, ну, блін, по-багатому вообще. Так що кактус тут з музичкою програє, да. І що у нас ще там поганого в кактусі? Дивлюсь, я собі список написав, готувався. А, вже казав вам, що в кактусі робот, а в триста восьмому автомат. Так от робот. Робот, він, ну, переключає так собі, будем, будем чесними, що якщо у вас був класичний трансформатор там, або варіатор, е, класичний гідротрансформатор, <laughs> да, отак от правильно казати, то там, звичайно, приємніше переключає, менше відчуваються ці ривки. А робот — це механічна коробка передач, де замість вас там переключається робот. Тобто, якби ті кивки, що на механіки є, типу, коли ти от переключаєш передачу, так і на роботі є. Це некомфортно в порівнянні з автоматом. Це краще, ніж механіка. Але якби, тобто, якщо ви з механіки присідаєте на робот, то вам топчик. Якщо з нормального автомата, то вам не сподобається однозначно, будете плюватися тільки так от. А якщо ви ще купите не з дизельним двигуном, а з двигуном один і два, цим бензиновим, то воно вам ще й буде постійно тіпати автомобілем, коли вона на цей самий, на повишенні, ну, коли низькі оберти, і воно повишає передачі, у вас їдеш і вібрує машина прямо, бо їй не вистачає потужності. Так що бензину взагалі купляти не треба. Так, які ще мінуси? А, по багажнику. Ну, багажники, що в хетчбека триста восьмого, що в кактуса однакові розміри, але в триста восьмому там немає ніякого порога і на порядок зручніше все грузити туди вантажити. А в кактуса є чималий порог, і це є мінусом, звісно. Це не так зручно, але, ну, як є вже. В принципі, що там є ще? А, ну, Кактус — це дизайнерське авто, і там от дуже цікаво зробили, е, оцей бардачок дуже цікаво зробили. Він дуже зручний, це його плюс. А, блін, я прям кайфую від того бардачка, чесно скажу. Але в нього є мінус, що там мала бути подушка безпеки. Вона, вона є, але не там. Її помістили туди під стелю над склом. І за що цього виходить, що там, блін, вона затуляє трохи огляд. А якщо ви високий, там, то вам не дуже е, приємно це буде, якби. Коли ти сидиш, а тобі огляд затуляє цей самий подушка.
Конечно, можно отъехать относительно.
Коротше, як в бункері трохи. Якщо от їхати, там задніх пасажирів нема, от їжджаєш, воно нормально виглядає, типу, тобі. А коли от ти максимально вперед підвинувся, так воно така собі діч. Так що, е, блін, ну бункерний еф-, ефект є, а в триста восьмому з цим, ну, на порядок краще, бо там подушка там, де й має бути. Отак от. Так що тут пролетів кактус трошки, а з чим ще він пролетів, це з ходовкою. Ну, блін, машина Б-класа, ходовка від машини Б-класа, а ваги не вистачає, і, мабуть, через це все в триста восьмому трішки краща ходова. Да, ну, мені особисто більше сподобалась ходовка триста восьмого. Отак от. Ну, в принципі, все. Якби що, пишіть ще які от недоліки, плюси от є з цих машин. Ну, я про покупку кактуса не купую. Це класне, комфортне авто з, ну, мега низькими витратами палива. Я поки що от, е, вписуюсь в п'ять літрів. В п'ять, у мене ні разу, ну, середні витрати от за час користування не більше п'яти літрів, там чотири і дев'ять показує. Що мега класно, я задоволений, бо я, ну, е, ця машина в мене двадцять днів там десь, а я вже накатав п'ять тисяч. Отак от. То я витратами задоволений, бо в неї менше, ніж в триста восьмого мого на механіці. Хоча там і там, і там двигун на дев'яносто кінських сил, один і шість дизель. Отак от. Ну, задоволений я машиною, не шкодую про покупку, класна, класна машина. Вона кайфова, має свій вайб, ще у мене вона жовтого кольору, ну, дуже класно. Е, так що таке. Але якщо вам от хочеться більш приємну ходову, хочеться от, е, такий от класичний автомат, хочеться кращу шумку, кращу акустику, то беріть, звісно ж, більш такий прагматичний вибір буде, це триста восьмий. Я б, може, і купив би саме триста восьмого, але якби хорошого по ціні варіанта от не було, не було що вибрати з триста восьмих. Тому я взяв кактуса і не шкодую, покатаюсь, куплю щось друге тоді. От так от. Для зими класний варіант. Там ще, виходить, це з України, то там всі підігріви є, потім електротен є, тобто для зими вообще максимально топова тачка. Рекомендую.